І так, як я роблю комбікорм для курей-несучок по феншую? Перше, що нам треба. Нам треба ось такий млинок. сорок кілограмів кукурудзи, двадцять п'ять кілограмів пшениці, сімнадцять кілограмів соєвого шроту, вісім кілограмів соняшникового макуха, чотири з половиною кілограми крейди і п'ять кілограмів преміксу п'ятивідсоткового. Я додаю Хендрікс. Ось такий для курей-несучок п'ятивідсотковий. Запускаю млинок. В млинок буду засипати всеньке зерно, крім преміксу і крейди. Погналися. І так, цей весь процес в мене зайняв хвилин двадцять-двадцять п'ять. Що я роблю далі? У мене вийшло сто кілограмів дерті. Я сюди вже всипав премікс, я сюди вже всипав крейду. Мені його треба зараз переколотити. Роблю я це таким черпаком, зроблений з каністри від е, е, антифрізу від машини, від концентрату. Дуже зручна річ. Я його просто переколочу. Так, ось що в мене вийшло. Тут основне кукурудза, дуже добре видно. Е, все остальне не дуже заметно, але добре перемішано, саме основне. І так, результат по моїх кормах. Е, у мене кури більшість несучки, е, декабл, крос такий. Попався мені чисто случайно. І сьогодні вже обід. п'ятдесят курок я маю приблизно це і з несучками, і з домашніми разом. І всього на всього в мене виходить сорок п'ять, сорок яєць у день із п'ятдесяти курок. От такий результат, це кажу, ще тільки обід. Чогось несуться в мене тільки в верхньому поверсі. Ось видно, на нижні поверхи цього року ці кури не хочуть сідати.
Не знаю, чого немає. Майже немає яєць, там буває два-три проскакує з усіх. Всі на верхніх. І більшість по краях. От такий результат. І одне з основного, що потрібно для курей-несучок, це отсів. Я його їм кидаю регулярно, щоб вони його їли і мали чим в шлунку перетирати корм. Так, пройшло півгодини, я весь в дерті, білий як сметана і жирний як сметана. Добавити тут немає більше нічого, що кому цікаво, запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал, а я пішов монтувати відео. Всім пока.